У Львові викрили ще одного зловмисника, якого російські спецслужби втемно втягнули у диверсії. 22-річний мешканець міста став уже третім учасником мережі, яку ворог намагався використати для підпалів та дестабілізації ситуації у регіоні. Слідство встановило, російські куратори діяли через фейкові акаунти у застосунках для знайомств. Під виглядом спілкування з дівчиною українців заманювали на зустріч, а потім телефонували нібито від імені співробітника СБУ і переконували, що треба допомогти у секретній операції. Насправді ж давали злочинні завдання – підпалювати двері квартир та поштові відділення. Затриманому вже повідомлено про підозру за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна».
Окрім цього, СБУ наголошує, що представники Служби безпеки України не наймають людей телефоном, не пропонують виконувати протиправних дій та не ставлять сумнівних завдань. СБУ діє виключно в межах чинного законодавства України.